Всім привіт! Знімаю відео зі свого нового об'єкту. Це двокімнатна квартира в новобудові. Покажу зараз планування трохи, розповім з приводу робіт, які потрібно зробити, які я вже зробив. Оце у нас коридор. Коридор. Отак вхідні двері тут. Сюди йде дорога на кухню. Це у нас кухня. Така. Тут один санвузол. Санвузол. Вітальня. Тут зараз матеріали, інструменти. Е, спальня кімната. І ще один санвузол. Які я вже роботи тут зробив? Я роблю зараз підготовчі роботи. Як ви бачите, у нас тут були штроби, я це запінив, заштукатурив, потім підтягнув тут під інсталяцію, також стяжка була розбита, бо її ще встановлювали. Отут, як ви бачите, отут була штроба. Ну і всі оці штроби по стінах попідтягував, полотенцесушитель, оце. Концепція тут така, що нам треба зробити фальшстіну тут. От я зробив вже каркас. Стояк запінив, щоб було менше чути шум води. Встановив витяжку. Тобто, як бачите, просто запінив трубу, вивів дев'яностим кутом. Це сто десята труба каналізаційна. Отак я скрутив це. Тут пешки не підходили, тому я зробив так звані костелі. З цього боку і з цього боку. Оце у нас закладна. Тут у нас дерев'яний брусок. Так як тут буде кріпитися перегородка душової кабіни. У нас душова кабіна буде йти отаким от чином. Тут і сюди дев'яносто на сто. От, ця частина буде зашиватися і вирівнюватися. Тут біля інсталяції також от зібрав все таким чином. Також костелі, щоб конструкція була стійкою. Це все обшивається. Тут у нас є зараз дев'яносто градусів. Ну, а тут потім ще буде нарощуватися гіпсокартон шар.
Потім я покажу, як вийшло це вже з гіпсокартоном. Тут, ну, це зайняло доволі багато часу. Як бачите, тут у нас буде піддон. Мені його ще треба виставити. Нахили у нас будуть лише два. В цей бік і в цей бік. Е, по периметру буде, я змонтую бортик з цегли, тому що нам це треба ще підіймати і треба монтувати е, перегородку душову. Плюс у нас каналізаційні труби стирчать, тому ми аж ніяк не можемо зробити або в рівень з підлогою, або вище. Ну, якщо вище, то треба тоді робити периметр і конверт, воно так не вийде. Тому лише цегла. Було таке прийнято рішення. Ми обмежені тут дуже сильно в розмірах, бо тут має бути навісна тумбочка, пральна машина. Плитка тут буде не всюди. Оця частина буде плитка, кабанчик, я вам її покажу, цю плитку. А по периметру лише плитка буде отак от. І отут по периметру на висоту метр двадцять. Тобто метр двадцять плитка тут буде вище, буде малярні роботи зроблені. На підлозі буде плитка шістдесят на шістдесят. Оця плитка, та що на підлогу шістдесят на шістдесят. Такий у нас кабанчик. Тут, як бачите, вона фактурна, е, края у неї нерівні, вона рельєфна. Тому я готую дуже ретельно поверхню, щоб на мінімальну гребенку на шість міліметрів це все вкладати. Ну і тут у нас плитка шістдесят на метр двадцять. Така плитка, кабанчик, я так розумію, що це Польща, скоріш за все. Тут ще у нас буде декоративна також вставка з плитки, дві плитки мають іти. Це типу як дизайнерське рішення. Отаке. Тут е, також буде плитка разом. Отут, як бачите, я також зробив деякі підготовчі роботи. Єдине, де буде плитка, це інсталяція зашиється від стіни до стіни. Вона буде обкладена плиткою, підлога, відповідно. І оця частинка, фартушок такий, бо тут буде умивальник. Все решта обої і, маляр, і малярка. По підлозі ще буде тут, скоріш за все, плінтус.
Кухня, ну, у нас підлога відповідно і фартух. Розміри вже є. До речі, знов таки електрики. Зроблено все дуже неакуратно. Це треба все чистити, переробляти, обрізати, напливи, ями. В общем, зроблено неакуратно. А плитка любить акуратність і рівність поверхні. Так що такий у мене об'єкт. Буду тримати вас в курсі. Е, якщо комусь сподобалось, кладемо пальці вгору, підписуємось на канал і коментуємо, задаємо питання, я з радістю буду відповідати. Ще раз загальний план. Всім до побачення.